Карпатського здоров'я всім, друзі. Е, у нас, у мене ще сьогодні є така невеличка робота. Ми тут з дружиною вирішили, що щоб яблука даром не пропадали, то ми зробимо з них сік. Погода дозволяє, вроді би. Хмариться, щось збирається на дощ, але поки що ще дощу нема. І ми трошечки приступаємо до роботи. Отакі у нас яблука. Це солодкі яблука, от зараз треба буде дещо повідбирати, бо вже почали гнити. Вони не лежать на зиму. Вони на зиму. У нас на зиму є зимові яблука, які лежать довго. І от зараз ми з тих яблук спробуємо ще витиснути соку. Так, я вже собі приготовив свій реманент. Е, е, цей подрібнювач готовий і прес готовий. Так що зараз помаленьку, потихеньку приступаємо до роботи. Буде сік. Це вже, мабуть, останній сік в цьому році. Ну, більше нема з чого тиснути. Так що я собі в будь-який час можу витиснути сік, не їздити, не шукати, не стояти в черзі, як то люди стоять, шукають десь. О, треба, витягнув <clears throat> інструмент і вже можна тиснути. Так що до роботи.
Ведро сюди, то з ведра потім сипати. То буде довго я.
Все?
Чекай зараз.
Що?
Чекай.
Що?
Я бачу, що це. Чекай. Ну ж кажу, чекай. Тримай мені ту ведро з тої сторони.
Та що?
Ну, нормально, чекай, чекай. Тримай. Ну, що таке? Лазни.
Що? Чи що буду?
Ні, то я вже буду тиснути.
Так, ось так. Невеликими зусиллями, одною рукою. І ми вже маємо майже пів ведерка соку. Сік аж наверх б'є. Тут наверху стоїть. <clears throat> Ще підтискаємо. І воно собі тече. Струмочки соку всюди. І все стікає сюди. Пів відерка вже є. Ну і так далі зараз буде ще. Зараз я докладаю ще оцей кусочок під прес і тиснемо далі. То цей блін, він тут повний баняк, два відра сюди влазиться. І він виходить десь потім отакої товщини, десь сантиметрів сім, вісім, десь отакої товщини він виходить, як вже витиснутий сік. Це жмих витиснутий. О, вже оси появляються.
Когути в нас не дають жити спокійно. Кричать. О, знов пішов сік. Трошки дотиснем. Так, все, відтиснуло нам сік. І зараз я покажу, який вийшов той блінчик. Вже нема що тиснути. Все, вже більше не тиснеться. Так, то можна вже, як то кажуть, розбирати.
Так, щоб щось було чути, я мусив мікрофон вчепити. Е, значить, сподіваюсь, що буде все чути. Так, витягуємо. Треба застелити. Мушу давати навантаження на одну руку більше. Витягуємо прес. О, і от такий невеликий блінчик вийшов, ну, сантиметрів вісім, певно, з двох відер. Е, з двох відер натертого яблука. Ось так виглядає це все діло. Зараз покажу жмик. Зі жмику абсолютно соку немає. От я не хочу в ведро насипати. О. Нема соку. Я стискаю, нема. Сухий. А. Сухий. Тобто все витиснуло нам нормально. І все, я цей жмих потім викидаю туди на, ну, в яму, де всякі, всякі відходи з города, і вони там перегниває, потім піде на город.
Добре, добре, чи ні?
Так, давай. Куди піднімайте ящик? Ну піде, піде.
Вже два яблука помив. Тримай. Не спирайся на, на прибор. Не спирайся. На... Що там земля робить? Давай, тримай. Нам не хватить ведра.
Я зараз то помию і поставимо.
Угу.
То ж все.
Тут небагато, там мішок зібрався всередині. Під тим я зараз підтягну до гори, воно все впаде. Все? На, полоскай ведро.
Може, переставити?
Зараз зафіксую. Ось тут на сповільненій зйомці добре видно, як сік виходить з сита. І ведро лиється прямо водоспадом. І так кожен раз, коли ставиться свіже, свіжий жмик, при натисканні сік виділяється дуже інтенсивно. Потім, звичайно, він перестає виділятись так інтенсивно. І я вже чекаю, підтискаючи прес, чекаю по пару секунд, там секунд двадцять-тридцять, щоб він, е, щоб сік вийшов з відтиснутого жмику. От зараз ще один момент, буде видно, як сік гарно витискається з під, під натиском пресу. Так, трошки більше яблук загрузили того разу.
Показую весь процес, як він є. Тобто сік не береться з магазину, а сік береться <laughs> з таких приладів. В менших масштабах, в більших масштабах, але вони це завжди відтискається з фруктів. Так, і в нас вже набралося пів відерка наступного. Я отак підтискаю, і воно трошечки стоїть і по чуть-чуть, по чуть-чуть зливається. Той блін буде трошки грубший, бо у нас більше яблук пішло. Ящики глибокі і, відповідно, більше яблук іде. Треба трошки довше почекати, поки воно... Я вже побачив, тут саме нормально, то є два, е, два, цих, два відра яблук о, сюди в подрібнювач закидуєш, і тут тоді нормально відтискає. Швидко і можна міняти швидко то все діло. Падає дощ? Ага. Ну, вже хмари от вже надійшли. Зараз треба буде скручуватись. Вже дощ починається. Мряка падає. Так, продовжуємо ще. Трошки підтиснемо. Ще сік тече, ще не капає. Як починає капати, тоді я зупиняюся. Ну, прес стоїть зараз під нахилом сюди. Тобто воно все сюди стікає.
Все, більше не буду підтискати. Так, все. Більше ми підтискати не будемо. Поїхали. Ну, тут трошки більший, блін. У мене мікрофон втік від мене. Що ти зробиш йому, га? Тебе руки чисті?
Так.
Зніми з магніта і причепи мені тут. Зніми його, бо він там примагнітився. Ні, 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 ні. Причепи магніт назад, назад, на цей. Ну, о.
І тако?
І та, за кишеню. Все. Забирав, та, то вже все.
А то вже все сама пінка.
То вже нема.
Вже піна.
Так. Ну що, той раз у нас трошки. То вже можна забирати. Той раз у нас трошки вийшов товстіший блін. Такий сантиметрів десять десь. Бо більше яблук було. Ну нічого, піде він також на перегній.
Наразі все. Будемо закінчувати. Всім мирного неба над головою. У нас починає щось моросити, тому до зустрічі на каналі.